Коли сам його не маєш, що зможеш дати? Якщо обійми не приймаєш, кого захочеш обіймати? Якщо сам ти замерзаєш, чи зможеш зігрівати? Якщо серцем ти страждаєш? Як зумієш покохати? Коли сум в твоїх устах, то посмішка згасає? Коли печать в твоїх очах? Як радість в них засяє. Людина дасть лише те, чого надмірно має. Піклось про себе. Цінуй, люби та бережи. Гармонію з усім живим. Але спочатку її у собі віднайди. Тобі ж потрібно жити. Тож з радістю живи. Нехай цей світ лікує. Бо є у ньому ти.